У Житомирі обговорюють купівлю М Р Т за двадцять шість мільйонів гривень. Гроші на даний апарат виділили депутати обласної ради ще в квітні. Чимало житомирян відкрито обурюються в соцмережах, що такий дороговартісний прилад наразі не на часі.
Я розумію, що сьогодні є військові дії, але треба пам'ятати тих людей, які спасли сотні і тисячі життів під час Чорнобильської катастрофи. Саме за ініціативу чорнобильців була ініціатива саме придбати. Питання до Верховної Ради, яка не може змінити закон про державні закупівлі, яка сьогодні лежить на рахунку вісім мільярдів і нічого не купує для української армії, це питання. Але ми, як державні службовці, зобов'язані жити по закону. Тому рішення сесії обласної ради прийнято рішення купити. Його, якщо відмінять, не будемо купувати. Сьогодні рішення діючі, ми маємо проводити громадські слухання, маємо оголошувати тендер і за найнижчою ціною купити цей апарат.
Магнітно-резонансний томограф використовується як метод для уточнення діагнозу. В області єдиний державний апарат комп'ютерної томографії в діагностичному центрі. Йому вже більше двадцяти років. Приватних апаратів М Р Т в регіоні менше десяти.
Якнайменше використовується безпосередньо
Магнітно-резонансний томограф, який буде забезпечувати наших пацієнтів по бюджетній, як кажуть, програмі відповідним діагностичним обстеженням. Тому ми вже, як кажуть, розпочали з цього напрямку роботу.
на катушку
Зараз чиновники обирають компанію, яка надасть М Р Т за найвигіднішою ціною.
а на катушку для всього тіла, яка
Наголошують, що вартість обстеження на такому апараті в приватних клініках коштує близько тисячі гривень і вище.
а спеціально для більш наявні безпосередньо вже навіть мовлення смислового каналу.
В той час, коли за обстеження на державному апараті пацієнти будуть платити двісті-триста гривень.
Що отримання картинки, яка